Ну, це я не знаю. Отфігачив сусідам забор. Короче, сіємо ми кукурузу нашого. А, всім привіт, всім добрий день. Бачите, що ми сіємо? Кирпичі. Ну нічого, вона хорошо тут сходить. Наш виробник Євросем. Називається Дієго. Фао не знаю яке. Отака кукуруза. Сієм, може сказав чи не сказав. 7 штук на метр. Ой, ого. 7. 4,2. Ошибочка, вже мозги киплять. Фао, кажеться, я менше брав. Етикетку десь я її здів, короче. О, трактористи, а ну підскажіть, яка ціна на посів кукурудзи у вас за сотку? Інтересно. Думаю, і вам буде всім інтересно. Не знаю, чи знімало, чи ні. Начнемо заново. Євросем, короче, отакий. Сделаємо рекламу, ну подивимося, вона буде, короче, у нас конкурувати із Піонером 8816. Буде вона теж посіяна вся по огородах. Так що, може видно чи не видно кому. Так що. Генотип. Сила компонентів. Зараз отсіємо цей кусочок. Тут, короче, одні куски такі. Фу, ого, щось аж в голові закрутилось. Куски. Це я вчора покультивірував. Все зробив, а сьогодні сіємо. Сьогодні 30. Обично ми сіяли завжди 1 числа травня.
В тому році ми трошки поспішили, посіяли десь в 20-х числах 22-25, так. Вона зійшла в травні місяць і її кокнув мороз. Ну, коротше, її не кокнув, ну придавив. Ну, в цьому році я не став ризикувати. Кажу батькові, вже будемо сіяти в цьому році, та і все. Так що пізніше, якраз там 10 днів, 10 травня десь буде вже якби буде результат, коротше. Подивимося. Тут навозу в тому році вивезли капітально. Удобрили, бо цей огород самий такий проблемний у нас був. Ми його еле вичухали. 2 года пшениця, потім кукурудза. Ну, кукурудза, я не пам'ятаю, в тому году була чи вже не пам'ятаю. Ні, тут пшениця в тому році була. А в цьому році посіяли кукурудзу. Ну, коротше, ми по огородах практикуємо кукурудза і пшениця, більше нічого. Ну, бачите, сусіди он посіяли, їх її мороз прихватив. Ну, поки волога є, ну кукурудзу я точно не знайду вам. Може і глибокувато, звісно. А, ось є. Це тільки що сіяли по огородам людям. Меншу норму зробили, бо посовітували мені так. У нас тут дядь Вова, агроном, ну він зараз, йому привіт, якщо дивиться. Нічого казати не буду, та і все. Посовітував нам, він взагалі казав 3, 3,5 треба сіяти. Ну, менше сіяти, набагато висів робити. Ну, в цьому році так зробили, не знаю. Результат я далі покажу. А в тому році в мене отак кукурузу прихватило, бачите? В цьому році виводи я зробив. Ще внесу сюди ґрунтовий. Ґрунтовий, тоді ще що. Ну, ще не знаю. Більше всього, що тільки ґрунтовий тут буде, бо так як почва тут нормальна, чистенька, нема ні бур'янинки, нічого.
Да, переїзди в цих кусках. А ну напишіть, хто по якій ціні сіє огороди, допустим, там сотка з соляркою, без солярки. Бо ми там один, два, три, чотири, чотири чи скільки огородів треба посіяти людям. Нам треба узнати, яка ціна. Я не сію, батько сіє. Чого, не знаю. І я іноді сію, ну, коли він є, хай працює. Він у тому році в мене до землі взагалі не касався, він тільки посіяв. Посіяв і все, коротше. В цьому році трошки він працює, бо так як, ну, у мене спина болить. А в тому році він навіть тільки посіяв і все. Він навіть приїжджав тільки на поле, дивився. Наверно, і глибокувато сієм. Такі справи. Два рази. Що тут? Чи отсюда начну? Отвечай. Так що такі, будемо. А, ну, край хочу. В тому році ми сіяли, ну дуже вона була густа. 4,8, ну вона сипала де 5, де 4, ну так. Коротше, похибка в ній є. Та і все. Ну, легше, ніж СУПН-ка. Ну, лучше сіє, звісно.
Так що. А отож так культиватор працює. Хороший культиватор, ну, є ото одна граблина, там одна проблема. Так, ну що, далі тоді включусь. Ось, вигорну. Тут трошки мілкувато щось. Ну все. Десь отут була сантиметрів між 20, мабуть. Десь так. Коротше, ще не почали ми сіяти піонер. Получається, це, мабуть, ще один огород. І вже аж з другого або з третього огорода почнеться тільки піонер. Ну що я скажу? Відкрили ми мішок. Відкрили ж, як в Тіктокі писав, дивився я. Тут стрілочка, така чик, потягнув, дійсно працює. Якісне насіння є якісне насіння, дивіться. Тут вообще нема питань. Вообще красота. Ну, піонер є піонер. Брав я з протруйником, всім там, які там должні бути. Короче, брав як положено. Ну, результат в мене, звісно, по насінню мені більше я на слідуючий рік, мабуть, буду тільки сіяти піонер. Ну, подивимося, ще виводи не зробимо. Зробимо по виводи по осені, як кажуть, там курчат считають, рахують. Рахують. І будемо ми рахувати. Так що так от.
Тут в тому році була посіяна ДБ Хотин. Він взагалі тут слабенький. Отам менший огород, наскільки, ну там більше там бункер убрали, а тут теж десь бункер. Ну так там більше, там менше соток. Ну, коротше, той мішок розтягнули десь, ну да, грубо говоря, на 2 гектара, навіть більше, 2, 2, 2,2. Ну, подивимося, як вона ще зійде. Ну, по піонерчику стільки що засипали, звісно. Ну і ціна ж питання, звісно, той 3 3500 евросем я брав. А піонер я брав 5 5700. Така ціна піонера. Ну, воно все зависить, звісно, ще й від погоди. Ну, в тому році нас піонер, звісно, саме лучше він насипав, що було. І без одного дождя не було дощів. На місці розвертається.